Через гори, через гай їдуть люди, помагають. Вже вдруге в село Воскресінці районна державна адміністрація та ем ен есники відправляють продукти. Правда, до потерпілих можна добратися лише на цій машині. Урал як танк, не боїться нічого.
Не боїться поганої дороги, болота, лісів та степів і сам водій цієї кремези. За кермом вантажівки чоловік з вісімдесят дев'ятого року. Тому дороги, а часто і їхня відсутність для нього – звична справа. Іван Горда працює на підприємстві ВАТ «Коломийське А Т П». Ця організація долучилась до благодійної справи чиновників району. У черговий раз працівники підприємства безкоштовно везуть допомогу потерпілим.
Цього року вже друга ситуація така сталася, бо вода, дощі, погода неважна і нас все тривожить і забирають на виїзди. Машина велика є. Ну, треба допомагати людям. Як лишити людей без допомоги?
Цієї ж думки притримуються і в районі. В бюджеті зайвих грошей немає, але людей рятувати потрібно, каже заступник голови ер де а Ярослав Мочернюк. Уже вдруге за цей рік районна державна адміністрація виділяє кошти на необхідні продукти для воскресінцівських робінзонів. Кожному, а це п'ятдесят п'ять чоловік, привезли хліб, сіль, молочні та м'ясні продукти.
Ми веземо у село Воскресінці, де знаходиться зараз п'ятдесят п'ять чоловік, з них десятеро дітей. Адміністрація виділила кошти дві з половиною тисячі.
Наші люди залишилися без, без їди, без харчів, без медикаментів, в зв'язку з тим, що було повністю зруйновано той навіть тимчасовий перехід, який був сьогодні. Вже вдруге райдержадміністрація виділила кошти для закупки продуктів харчування, медикаментів, всього необхідного для наших односельчан.
Після тривалих дощів, які затопили практично всю городину Запрудської зони воскресінців, у жителів цього села була загроза підхопити інфекційну хворобу. Аби цього не сталося, в районі подумали й про медичну допомогу. Протягом дня троє лікарів обстежили всіх жителів Запрудської зони. Результат позитивний.
Гострих захворювань, які пов'язані з повінню, немає. Ні інфекційних захворювань не виявлено, ні простудних захворювань. Звичайні старечі хвороби, старі люди, старі хвороби, хронічні хворі, які, які ми проконсультували.
Запрудська зона воскресінців – домівка п'ятдесяти п'яти чоловік, але вже другий рік під час бодай найменших опадів вони відчувають себе як на острові. тридцять п'ять сімей лише цього року вже вдруге відрізані від цивілізації. Аби добратися до них, потрібно проїхати щонайменше дванадцять кілометрів через ліси, гори та болото.
Вам дякую, що нам привезли сюди за ріку поміч, бо ми вже чотири дні без хліба. Що виділа, то їла. І файно виглядаю, нічого мені не бракує. Файно дякую і голові, дякую сільської ради, і адміністрації.
Дуже дякуємо пану Михайлу Михайловичу Негричу, що нам допоміг, що не забув про нас. Нам, якби був перехід, ми б собі продукти би придбали самі, що нам не обов'язково би везли. То що перехід. Вчора в нас не було, вчора ми пішли в сусіднє село сюди в Грушів, там полиці вже були порожні, ми йшли у Спас.
Рятуватися харчами за гроші району воскресінцівські люди завжди не будуть. Це розуміють і в районі, і в селі. Для запрудських мешканців потрібно лише одне – міст, який сполучатиме їхні домівки з центром села. Юлія Струк, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.